Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дійсно з'явилося відео з Антонівського моста, коли куди наші сили знов-таки влучно попадали. Окупанти все ж таки не полишають надію полагодити якраз автодоріжне полотно, налагодити Антонівський міст для того, щоб переправляти техніку і озброєння, тому що ми знаємо, після останнього влучення в греблю Каховської ГЕС в окупанта вже взагалі не залишилося можливості перекидати ні техніку, ні озброєння, ні боєкомплекти і навіть продовольства на правий берег Дніпра. І фактично на сьогоднішній день окупанти на правому березі Дніпра, де знаходиться лінія фронту, опинилися в такій своєрідній пастці, тому що будь-яке підсилення, воно йде з Російської Федерації через Крим, Лівобережжя і саме через транспортні артерії, які вже знешкоджені повністю. Це Антонівський автомобільний міст, Антонівський е, залізнодоріжний міст і гребля Каховської ГЕС. Там було два автомобільних шляхи і один залізнодоріжний. І абсолютно всі зараз ці транспортні артерії непридатні до використання. На сьогоднішній день вже окупант не може фактично перекидати ні техніку, ні озброєння. Вони розгорнули декілька понтонів. Це не повноцінний понтонний мост, а це розгорнуто декілька понтонів такі у вигляді плотів, які штовхають якраз буксири військові, і вони перетинають з лівого на правий берег. Час такої переправки десь дві-три години. І незважаючи на те, що вони розгорнули декілька таких понтонів, то це все одно не забезпечує ту кількість зброї, озброєння і техніки, яка необхідна ворогу на правому березі. Тому що логістично це, ну знаєте, як капля в морі. Тому це абсолютно не може забезпечити ніяк окупанта для того, щоб вони могли утримувати позиції на лінії фронту. І тому зараз в них відбувається певна агонія, і наступні тиждень-два будуть взагалі-то вирішальними для окупантів, тому що знаходитись на лінії фронту без постачання якраз необхідної зброї, підсилення, де й навіть вони не можуть продовольство постачати, тому що прогодувати ту кількість батальйонно-тактичної групи, за останніми інформацією, там знаходиться близько двадцяти тисяч окупантів на території окупованої Херсонщини, то прогодувати ось таку велику кількість бойового складу дуже важко, без того, що вони не можуть на сьогоднішній день навіть постачати їм ось ці сухі пайки і продовольство. Знаєте, єдине, що турбує, що все ж таки вони фактично Блокують на сьогоднішній день банківську систему України, і ті гроші, які люди отримують від соціальних виплат, пенсій, заробітних плат, вони майже не можуть на сьогоднішній день їми скористуватися. А окупанти примусово, скажімо так, роблять паспортизацію, вимушаючи людей, ну, довевши фактично до штучного голоду, вони пропонують російський паспорт і разом з ним відповідно матеріальну допомогу. І разом з російським паспортом вони кажуть, що ми ще й працевлаштуємо і будемо заробітну плату давати. Але ж наш партизанський рух дуже потужно працює і попереджає всіх людей, що отримання російського паспорту – це, по-перше, злочин, а по-друге, ти становишся людиною третього сорту, а по-третє, береш на себе відповідальність десятків тисяч смертей, руйнувань, катувань, знущань, все те, що приніс з собою ворог на нашу рідну землю.
Атомні електростанції є дуже безпечними, дуже захищеними. Після Чорнобиля техніка безпеки дуже сильно підвищилась. Після Фукусіми вона ще більше підвищилась. А більше того, щороку стається, у нас багато ядерних реакторів по всьому світу, стається, стаються певні інциденти. А вони можуть бути в основному проектними, тобто такими, які, ну, певним чином заплановані. І після кожного інциденту МАГАТЕ переглядає всю стратегію безпеки. Якщо інцидент має чому нас навчити, публікуються нові рекомендації, які є обов'язковими для прийняття АЕС. Тому, ну, справді, підірвати ядерний реактор Запорізької атомної так, щоб почалася е, ядерна реакція, це не неможливо, але це дуже важко. Тобто пев... треба мати певний хист, талант, натхнення, час і знання. Але е, є інші небезпеки, е, і не можна ними нехтувати, тому що, е, ну, наприклад, зараз дуже багато спеціалістів говорить про те, що можливий сценарій Фукусіми, коли переб'ють повністю е, електроспоживання електромережі, якими приєднана Запорізька АЕС до електромережі, це означає, що не будуть, не буде електроенергії для того, щоб охолоджу, для того, щоб живити насоси, які будуть перекачувати воду, яка охолоджає, власне, реактор. Активна зона може розплавитись, ну і, власне, почнеться емісія радіонуклідів і станеться те, що було в Фукусімі. Тобто, ну, ні, реактор не вибухне, скоріш за все, але здоров'я того ні в станції, ні в окупантів не буде вже.
Розумієте, зараз я не оправдовую. Боже, Боже упасі, я не оправдовую, але е, я пояснюю е, такого роду речі. Коли Пам'ятаєте, я про нацизм казав, одна держава, один народ, одна держава, один фюрер, то Болівар не видержить двоїх. Не може бути двох фюрерів у тій союзній державі, які створює, понятне діло, що Росія. І тому кожен офіцер, він вже фактично керований не, коли ви говорите, що Лукашенко скаже, не Лукашенко вирішує.
Ну да, то, то, до того питання, що якщо єдина армія, да, якщо Лукашенко каже, то повинен бути один головнокомандир.
Вже вирішує, вже, звичайно, звичайно, звичайно. Один голова, один фюрер, і це не Лукашенко, один головнокомандувач. І тому ті всі е, хреніни, там у них такий міністр, він же орієнтується на ситуацію, е, хто йому буде казати, давати наказ.
Да.
Лукашенко давно вже, я кажу, керує своїм секретарем, і то е, з, протягом робочого дня з перервою на обід. Все інше, він же орієнтований на Росію. Так працює свідомість. Ми говорили про свідомість уникнути відповідальності, а тут яким чином ти будеш будувати кар'єру? Лейтенант хоче бути старшим лейтенантом, старший лейтенант капітаном, полковник е, там, генералом, де він буде вчитися. Тому насправді е, вони, я е, не вірю в, прямо в таку чисельність, у них взагалі там п'ятнадцять-сімнадцять більш-менш боєздатних е, військ, оці е, чотири бригади, якщо я не помиляюсь, е, Брестська, Вітебська, е, Мар'їна-Горківська спецпризначення. Е, от, вони... Е, може, щось помиляюсь. Одним словом, вони там є, але вони стоять, чи їм служити далі, а значить виконувати прикази не Лукашенка, а тих, хто буде їх надавати, чи е, ну, звільнятися з, з армії. А в тій, в тій ситуації, в якій Лукашенко і багата частина білорусів, вони самі себе загнали, насправді, бо, знаєте, вони боялися Майдану, я знаю ситуацію в Білорусі, а отримали ГУЛАГ. Вони, пам'ятаєте, Тихановська розповідала, що Крим неоднозначно, тому що вони думали, що Лукашенко стіл, а далі все буде так само. Вони також думали, вони боялися Майдану, я знаю ситуацію. Не хочете Майдану, отримайте ГУЛАГ. І ті вироки по п'ятнадцять років, те, що людина щось сказала. Дівчинка заспівала пісню «Океану Ельзи» в центрі міста, отримує, е, отримує покарання.
На наступний день.
Те місце, як, поруч з яким вона співала, отримує е, тридцять-шістдесят діб аресту. Вони отримали ГУЛАГ. І в таких умовах ситуація просто вибору, про яку я говорю, просто вибор. Може мені звільнитися, а куди ти підеш в таких умовах? Тому ситуація складна. Лукашенко не тільки територію віддав на аутсорсинг Білорусі росіянам, він громадян своїх віддав. Він створив з Білорусі, яка була разом з Україною і Радянським Союзом, утворювала ООН, він створив аналог з Б Н Р, Л Н Р, таких собі рескомісаріатів став там гауляйтером. Дуже складну ситуацію він загнав народ Білорусі. Uh-huh. Навіть тих людей, якщо я кажу про Росію, що е, нема хороших русських, е, тому що Содом і Гомора, пам'ятаєте, там десять праведників треба було знайти. В Росії нема праведника. Вони, в них останні праведники були повішені на Манежній площі в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. А в Білорусі є е, полк Кастуся Каліновського. Тобто білоруси насправді набагато ближчі до того, щоб бути суверенними і незалежними. А Лукашенко все робить, щоб цього не відбулося.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.